Привіт, друзі та гості на каналі! Сьогодні у нас такий смачний рецепт сирно-яблучний пиріг, який підкорить вас з першого шматочка. Рецепт тут дуже простий, який завжди вдається, навіть получиться в тих, хто ще ніколи не випікав. Ось такий він в розрізі. Так багато начинки яблучної, а тісто сирне. Дуже-дуже смачне. Я буду готувати. Ви переглядайте відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде приємно читати. Що мені для цього потрібно? Тут нам потрібно для цього рецепта сир кисломолочний двісті грам, борошна двісті грам, плюс-мінус. Треба дивитися, бо кожного борошно різне, тому я так буду частинками сюди досипати. Порошок до печива десять грам, одне яйце, тридцять грам масла. Зараз я розтоплю в мікрохвильовці трішки. Яблука чотири, я вже їх так почистила, помила і буду нарізати. Цукор сто грам, хто любить більш солодше, можна давати сто п'ятдесят. І ванільний цукор. Сіль, дрібку і кориця. Тепер сюди до сиру додаю масло. Тут все робиться просто. Так, поєдную масло з сиром. Додаю сюди одне яйце. Не, не потрібно нічого збивати. Все я ложкою так перемішаю. І сир ніби так трішки розітру. Ось так. Тут рецепт простий, але виходить дуже смачно. Я взяла маленьку ложечку, тому що сир не відстає. Ось так. Тепер додаємо борошно. Так, частинками. Спочатку даю п'ять грам розпушувача для тіста. Так, пів пакетика. У мене десять грам, то я даю пів пакетика. І так, частинками додаю борошно.
І перемішую. Ось, коли так половина борошна я перемішала з сиром. Тепер додаю цукор, пакетик ванільного цукру для аромату і сто грам звичайного цукру. І так все розмішую. Поки що мішаю так ложкою, потім трішки руками. Все, тепер підсипаю ще борошно. І знову так вимішую, щоб утворився у нас такий колобочок. І додала решту борошна. І так скріплюю. Подивлюся, чи ще буде потрібно підсіяти. Борошно я завжди підсіваю. Чи буде достатньо двісті грам. Також не потрібно багато давати, щоб не було тісто забите, знаєте. Щоб тут відчувався сир. Я думаю, що буде достатньо. Тепер беру трішки так борошно сюди підсіваю. Так, небагато. І ще тут так руками підмішую. Ось так. Тут тісто злегка липне до рук, так небагато. Так повинно бути. Добре, в мене піднімається силіконовий. Ще трішки так.
Підмішу. Ось такий колобочок получився. Я його ставлю в холодильник поки що. Прикриваю, поки я буду яблука нарізати. Яблука я нарізаю так тоненько такими слайсами. Ось такими. Можна і кубиками нарізати, але мені краще подобається, коли я так нарізаю. Так тоненько. І так нарізаю всі яблучка. Яблука я нарізала і сюди дала дві столові ложки цукру і одну чайну ложку кориці. Все так гарно перемішаю і посипаю зверху яблучка. І так їх трішки так, щоб вони поєдналися з цукром і з корицею. Все, начинка готова. Ще забула додати дрібку солі, так, тому що я зверху розкатала, так і так дрібку додам. І ще раз так вимішаю тісто. Ось так. Щось задумалась і не дала. Все. Ось так. Тісто я зразу розкатую на пергаменті, щоб легше було перенести в форму. І розкатую. Ось я розкатала такий пласт. Трішки зверху борошном припиляла так, щоб розкатати, тому що багато сиру і трішки приліпає, але це нічого. І тепер розрізаю на такі маленькі смужечки. Лишаю серединку і десь ось так розрізаю.
Так з двох сторін. Ось так нарізала смужки. Духовка у мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. І я сюди виставляю наші яблучка. Так, всі яблучка викладаю. Все, яблучка всі в мене сюди пішли. В кого великі яблука, то можна три нарізати. У мене були маленькі, то я чотири давала. Все, і зараз буду закручувати. І тепер закручую. Беру смужку, так перекручую її і накладаю. Зверху ще одну беру. І так сюди. Тепер звідти теж перекручую і сюди. І так всі смужки до кінця. Перекручую. Все робиться просто. Все, і так з краєчків я також доверху так, щоб не витікало. Ось так зробила. І з цієї сторони так само. Тепер ще змащую яйце. Додала трішки молока. І так гарно змащу зараз. Так, вроді всюди змастила. І тепер посипаю кунжутом. Так небагато, так трішки. Все, і в форму, і в духовку. Десь на півгодини до готовності. Пиріг у мене вже випікся. Випікався тридцять хвилин. Ось такий, вже трішки я дала йому так охолонути. І тепер зверху присипаю цукровою пудрою. Так щедро присипаю.
Аромат йде по цілій кухні. Кориця, цукор ванільний. Дуже смачно. Ситно, смачно і просто. Ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть коментарі, які пироги ви готуєте, які любите готувати, з якою начинкою. Будемо готувати разом більше смаколиків. Дякую, що переглядали відео. Всім пока!